Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Тракторний Бригадир. Бажаємо вам міцного здоров'я і приємного перегляду. З вами я, Тимофій, і сьогодні показуватиму вам коротенький огляд на minitractor Scout ТЕ504. Що він представляє, коротко пройдемось по основним технічним характеристикам, а більш детально дивіться на сайті tvmac.com.ua. Також можете зателефонувати за номером телефону, який бачите вгорі, і ми вас проконсультуємо. Також можете замовити, і доставочка в нас здійснюється по всій Україні безкоштовно. Почнімо з ваги. Маса даного трактора 1900 кг. Особисто зважував, незабаром буде відео на каналі. Перейдемо до огляду, починаючи з розміру гуми. Передні колеса тут встановлені 8,3 на 20, диск розбірного типу, як можете бачити, переднє крило металеве і діапазон регулювання коліс попереду йде 1,26 м і 1,46 м. Передній міст бачимо арочний, бачимо, що тут міст від фірми-випускника GAD. Гідрооб'ємне рульове керування, звісно, з окремою своєю системою. Далі ми перейдемо, покажу вам, де бачок, де всі ці діла. Редуктор адекватний, бачимо пробки для зливу, бачимо пробки для заливу. Тобто по проходимості питань не буде виникати, так як колеса великі, агротехнічний просвіт тут уже у нас іде 390 мм, так що питань з бездоріжжям у вас точно не буде. 8 противаг по 11 кг попереду, зіп-набор, бачимо, йде в комплекті вже в збільшеному, доповненому, так би мовити, варіанті. Відчиняємо капот, два газових упори підіймають його, і бачимо, що під капотом у нас встановлений двигун, завод виробник Лайдонг. Це всім відомий, всі його знають, це КМ495ВТ. Потужність, хтось каже, що 45, хтось каже, що 50 кінських сил. Спорить з цим ми не будемо, просто, знаєте, для себе можете почитати в інтернеті, подивитися, всю детальну інформацію про дані трактори, про дані двигуни, про характеристики, про все це є інформація, вона в відкритому доступі, тобто ніхто нічого не приховує. Але зараз давайте по деталям. Обв'язка двигуна з собою являє генератор, який йде на 750 Вт, два роздільних насоси, про що я говорив раніше. Один йде на гідрооб'ємне рульове керування, цей передній, задній йде на навісну систему.
Гідрооб'ємне рульове керування має свою систему, звісно, ось його бачок окремо встановлений. І система гідравлічна має додатковий фільтр. Ось він у нас встановлений в захисному кожусі, що дуже приємно, як бонус. Ось бачимо стартер в своєму стандартному місці, перемикач маси пружинного типу, акумулятор, соточка, друзі, не більше, не менше. Також в обв'язці на даному двигуні встановлений компресор, який створює повітря. Він не нагнітає даний двигун, але просто йде як обв'язка на даний двигунець. Тут є відключення, є підключення ось таким чином. Ось воно, правда, щось впирається, оця трубка в перемикач, це мені не дуже подобається. Охолодження рідинне з примусовою циркуляцією, звісно ж, залитий антифріз, бачите вентилятор, бачите додатковий розширювальний бачок на антифріз, все це є по наявності. З цим ми постараємось розібратися якось. Але я думаю, що в принципі тут тертя значного немає, але все ж таки при вібрації може виникати якесь мінімальне, але тертя, і будуть з цим проблеми. Бачите, отак от все воно знаходиться і виявляється вже по місцю. Механічна паливна система, звісно, атмосферник, підкачечка, встановлений актуатор, глушиться даний трактор та запускається з ключа без додаткових якихось рухів. Ось у нас тут під капотом розташовано вся електрозабезпечення, всі запобіжнички та, власне, сам актуатор. Фільтрація повітря тут іде у нас вже паперова, трьохетапна, два паперових елементи, два фільтри, друзі. Так що очистка, сепарація, заявляє виробник, постачальник, що на 90% очищення повітря йде що на 20% краще, аніж повітряний контактно-масляний фільтр. Фільтри очистки палива у нас є два, і маємо прозорий фільтр-відстійник та фільтр тонкої очистки по наявності. Також бачимо фільтр мастила. Такі фільтри, вони доступні. Бачимо, що це лайдонг, тобто даний двигун дуже-дуже ремонтопригодний, дуже гарно його обслуговувати, і по запчастинам у вас взагалі не має виникати ніяких питань в разі якоїсь поломки. Свічка розжарювання, звісно, є одна штучка. Ну і, в принципі, з підкапотним простором ми вже і коротенько розібрались. Зачиняється капот просто. Зараз може мені мішати зіп, але ми зараз різко так Ой-ой-ой. Отак, отак от, друзі. Відчиняється простим одним рухом. Капот, бачите, в унікальному для скаута сірому кольорі. Дизайн стандартний, нічого не змінилось. Ці закриті боковушки дуже гарно пасують даному тракторцеві. Паливний бак об'ємом 46 літрів встановлений у нас збоку. Бокова заправка, дуже зручно, захищений отаким от каркасом металевим. І є, звісно, датчик рівня палива. Пластиковий, друзі, пластиковий, це, ну, значний бонус. Ну що, перейдемо до задньої частини. Позаду встановлені колеса розміром 12,4 на 28, також розбірний диск, друзі. І задня колія регулюється в діапазоні від 1,28 м до 1,56 м. От такі от характеристики. Бачимо, що тут противага або балансір, як його ще називають, в одній одиниці. Армор резина дуже хороша і дуже якісна, і встановлюють її сьогодні на трактори Скаут. Гарно себе зарекомендувала, а отже, користується попитом. Позаду ми бачимо потовщений чулок, бачимо саму піввісь, яка досить добре зроблена, має гарні розміри. Позаду трьохточкова система з примусовою, звісно ж, гідравлікою, цим вже нікого не здивуєш, коли без неї люди вже навіть якось так, коли запитують трактор і кажуть, а там примусова є. Якщо ти кажеш, що немає, людей це якось вже вводить в якийсь дисбаланс. Два виносних гідроциліндри. Піднімає така система 880 кг заявлено. Вона, звісно, тут зі змінними крюками. Є 28 яблуко, є 24. Третя точка, ось вона у нас тут підзвисає чомусь. Адекватно зроблено у нас тут всі вузли. Бачимо паралелі між кронштейнами. Дуже чудесно. Також є плаваючий режим на ось цьому розкосі, на розтяжці, точніше, я вибачаюсь. Розкоси також адекватні. Ну, питань, в принципі, у вас, ну, не має виникати, так як всі вузли зроблено вже, багато було відгуків, багато розробок, допрацювань було виконано. Вал відбору на дві швидкості, шестишліцевий, 540 та 1000 обертів має по наявності. І один причіпний вузол, що, до речі, дозволяє одночасно працювати з навісним обладнанням, яке вимагає роботи з карданним приводом. Платформа у нас встановлена на подушках, вони є як попереду, так і позаду. Тобто вже більш-менш адаптовано під встановлення навіть кабіни, якщо вам потрібно. Також ззаду ми бачимо додатковий бачок на мастило в гідравлічну систему. Тут є щуп для рівня. Чудесно. Просто є пневмоконектор. Бачимо, що розподільник тут у нас встановлений на захисній платформі також. Він тут йде у нас на три виходи. Є два плаваючих режими на основну гідравліку та на один із гідровиходів, а саме на ось цю пару. Є важіль, звісно, вже керуванням навісною системою з місця. Тобто вже нафарширували дуже і дуже добре. Що буде далі, навіть важко здогадатись. Бачимо дашок. Дашок, який складається, є можливість його складання. Дашок, дуга безпеки. Бачимо також проблисковий маячок, додаткове освітлення на задню робочу частину. І по задній частині ми розібрались. Згадую я, що не сказав вам про двохдискове зчеплення, яке встановлено на цьому тракторі. Воно у нас іде сухого типу. Бачимо ресівер додатковий, також я про нього не сказав, сходинки по правій стороні. І будемо переходити до зони операторського місця. Вихлопна система також звичайна, нічим там не здивуєш. В принципі, по лівій стороні також є сходинки, рівна підлога, сидіння вже більш-менш зручне, є регулятор, є підлокотники, є пасок безпеки. Також воно регулюється у нас по наближенню до керма. Рівненька платформа. Сюди потрібно буде пригинатись трохи, щоб зайти, власне, на цю робочу частину. Присідаєш сюди і дуже гарний коврик, в принципі. Діма мені таку ідею підкинув, каже, що якщо такий коврик є, постійно потрібно його знімати та під ним протирати, якби продувати його, щоб волога, яка там накопичується, вона не виконувала роль корозії і не руйнувала метал, який там є. Це такий лайфхак від Дімона. Підвісні педалі, звісно, зчеплення, здвоєна педаль гальм і актуатор. Стоянкове гальмо у нас є як механічного типу, так і ручник як стоянкове гальмо виходить. Тобто можна в два етапи навіть затягнути. По органам керування. Вони тут розташовані наступним чином. Коробка йде у нас на 4 основних передачі. Бачите, два режими ходу. Ось цей важіль відповідає за них. І реверс біля керма, що дуже і дуже зручно.
Під лівою рукою ми маємо ручний газ. Можна собі натягнули ручний газ і все. І собі, знаєте, як на автопілоті по полю роздаєте. Оцей важіль відповідає за перемикання швидкостей валу відбору потужності 540, нейтральна та 1000 обертів. Відключення та підключення переднього мосту в своєму звичайному для себе місці. Блокування диференціалу є по наявності. Ось у нас важелі на управління додатковими гідровиходами. І жовтенький це на основну гідравліку, як ви вже можете бачити та здогадуватись. Так, в принципі, і розібрались по всім важелям. По стійці приборної панелі вона пластикова, вологозахищені всі ці перемикачі, бачите, вони різного кольору для зручності. Встановлений актуатор, це я казав, забезпечений запуск також, зараз нагадаю вам, тобто педаль зчеплення блокує стартер. Не заведете, якщо не витиснули зчеплення. Також тут є по наявності датчик тиску повітря в системі. І, в принципі, покажу вам по освітленню. Зараз ясний день і особливо ми не побачимо, але світло тут іде у нас повністю лінзоване, діодне, біле світло. І якщо ви виставите наприклад, на якийсь паркан там, то ви зможете бачити, що світло тут іде лінійне, тобто немає, там на літаки нічого не світить. Все світить сфокусовано, зібрано і в одне місце. Діодні повертачі габарити стопи і класне освітлення також на задню робочу частину. Підсвітка номерного знаку також є по наявності. Забув я також сказати вам про ось ці скляні вітражі, які також додатково захищають від потрапляння на ваші ноги будь-якого бруду. Ось так от, люди. Ну, приймайте мене таким, яким я є. Я вибачаюсь, може комусь не подобаються мої огляди, але якби в своїх очах для себе я якби чую ту інформацію, яку б я хотів би почути для себе, коли я, власне, беру трактор, коли я дивлюсь огляд. Приборна панель іде у нас вже всім відома, так як Скаут славиться своїми приборними панелями, які там когось замикають, в когось не замикають. Але суть в тім, що вона повністю електронна, є куча датчиків. В принципі, ми можемо з вами зараз і запускати даний тракторець. Витискаю зчеплення, ще раз повторюсь. І виконується запуск.
Дашок пластиковий, до речі. Тобто він не дрібіжить, не має ніяких вібрацій додаткових. В принципі, якщо пластмасовий, то значить і не ржавіє. Досить добре. При можливості можете зняти або при потребі навіть комусь його продати. Є багато людей, шукають, хочуть придбати для себе отакий от козирьок. Друзі, ну що, проїдемось по ціні. Зараз скажу вам ціну, так що записуйте. До речі, якщо ви дивитесь це відео зараз, то зараз у нас Чорна п'ятниця, зараз у нас діють акційні знижечки. Обов'язково на трактори Scout 100, 150, а то і 200. Якщо ви підписник нашого каналу, ми можемо зробити вам знижечку. Так що обов'язково підписуйтесь. Ну і, друзі, 9100 доларів ціна даного трактора. Вирішувати вам, брати, не брати, але це трактор, який має гарний сервіс, сервіс 2 роки, підмінний фонд, тобто гарантія, я вибачаюсь, не сервіс, а гарантія, власне, 2 роки. І цей трактор вам буде служити вірою та правдою. Давайте зараз запригну, проїдемось і будемо з вами прощатись на сьогодні. Бачите, переключається все легко, плавно. Ніяких посторонніх шумів немає. Ну, це ресівер нам підказує, що він хоче стравити повітря. Ось так ось. Телефонуйте, пишіть коментарі, замовляйте трактори з доставочкою від нас. Завжди дякуємо вам за вподобайку, дякуємо, що були з нами. І незабаром будуть нові відео. До зустрічі, пока-пока.